Український національний офіс інтелектуальної власності та інновацій, що є національним органом інтелектуальної власності України, запускає інформаційну кампанію проти піратства в видавничій сфері. Наша ініціатива запустити таку кампанію і запросити до неї багатьох стейкхолдерів полягає в тому, щоб знайти один з шляхів, яким чином ми хочемо покращити культуру поваги до інтелектуальної власності в Україні, яким чином ми хочемо покращити і підвищити ефективність захисту прав інтелектуальної власності. Україна сьогодні відвоює на полях боїв свою незалежність, відвоює європейські цінності і своє право на майбутній активний, інноваційний, креативний розвиток. Такі речі не можуть бути і співіснувати з численними порушеннями прав інтелектуальної власності, які допускалися раніше. Ми зацікавлені в тому, щоб в Україні розвивалася культура не лише поваги до прав людини і громадянина, але й щоб повага до прав інтелектуальної власності, тому що результати інтелектуальної творчої діяльності вони заслуговують на шану і вони є великим майбутнім. Україна розбудовує європейське майбутнє, Україна є на сьогоднішній день членом міжнародної спільноти, членом, який користується на повагу. І ми хочемо говорити про те, що Україна має себе розглядати не лише як країна, яка позиціонується як країна-герой, яка мужньо відстоює незалежність, але як країна, яка розвиває свою культуру, яка виходить з рівними правилами, з рівними стандартами, подібними до тих, які використовуються в цивілізованих країнах світу, виходить на міжнародні ринки. Ми зацікавлені в тому, щоб наші видавці могли працювати з своєю продукцією, тієї права, на які не буде порушуватися злочинним шляхом. Ми зацікавлені в тому, щоб наші читачі читали ті книжки, які є оригінальними. Ми зацікавлені в тому, щоб наша молодь розвивалася на тому продукті видавничому, який є унікальним. Ми зацікавлені в тому, щоб Україна показувала себе в світі як країна, яка поважає права інтелектуальної власності.